Вітаю, Євгенія Мотрич. Впродовж наступних кількох хвилин коротко про головне з сайту SLAWA TV. Німеччина формує кабінет міністрів. Франція і Польща підпишуть новий оборонний договір 9 травня. Про Трампа, який дав зрозуміти, що вважає себе новим поліцейським світу, думка політолога та про заморожені активи Росії. Більше за мить. Росія вже змирилася з тим, що не отримає свої заморожені активи, вважає президент Київської школи економіки. Україна лише цього року очікує надходження 40 мільярдів доларів позики, заставою для якої є заморожені російські активи. Відповідно, якщо ці гроші є заставою, то Росія їх тим чи іншим чином втратить, сказав в ефірі SLAWA TV колишній міністр фінансів України, президент Київської школи економіки Тимофій Мілованов. Економіст додав, що кілька мільярдів із цієї суми Київ уже отримав.
По суті, Росія, те, що ми чуємо від розвідки, те, що я особисто чую від розвідки, Кремль вже змирився, що ці активи не будуть до них повернуті. Це питання більше такого, знаєте, врятувати обличчя, як це упакувати тощо.
Економіст пояснив, що до питання повернення заморожених російських грошей зазвичай наводять ряд аргументів, частина з яких є міфами та саботажем і російською пропагандою. Екс-міністр також прокоментував можливість накладення адміністрацією США чергових економічних санкцій на Росію.
Росія розуміє силу, Сполучені Штати Америки потребують перемоги, адміністрація Трампа мають виглядати добре, вони будуть, на мою думку, змушені використовувати силу проти Росії, тому моя думка, так, будуть.
Скільки Росія втратила внаслідок санкцій і не лише про це, більше з інтерв'ю читайте на SLAWA TV. Франція та Польща підпишуть новий оборонний договір 9 травня. Про це оголосив французький президент Еммануель Макрон, а польський прем'єр Дональд Туск назвав нову угоду переломним моментом у сфері взаємних гарантій безпеки. Деталі документу поки що не розголошують. Утім, попередньо вона стане реакцією на загрозу з боку Росії та зростаючих сумнівів щодо зобов'язань США у межах НАТО. Польща стане першою державою, яка, не маючи спільного кордону з Францією, укладе угоду такого рівня з Парижем. Цей договір замінить попередній документ, підписаний на початку 90-х років після падіння комуністичного режиму у Польщі. Чому французький посол у Варшаві назвав цю угоду преміальною та яке відношення вона має до французької ядерної парасольки, читайте докладніше на SLAWA TV. Німеччина формує кабінет міністрів. Майбутніх очільників міністерств оголосили лідер Християнсько-демократичного союзу Фрідріх Мерц. Він же й очолить майбутній уряд Німеччини. Місця в уряді мають розподілитися між членами коаліції ХДС, Соціал-демократичною партією та Християнсько-соціальним союзом.
Уже відомо, кого ХДС та ХСС пропонують до федерального кабінету. Серед них важливим для Києва є майбутній міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль. З моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну він є одним з найжорстокіших критиків Владіміра Путіна. Вадефуль також вже давно вимагає передачі Україні найсучаснішого озброєння, включаючи крилаті ракети «Таурус». Імена решти кандидатів, які озвучив Мерц, читайте на нашому сайті. Ми входимо у багатополярний світ, хочемо ми цього чи ні. Таку думку в ефірі «Слава ТВ» озвучив експерт фонду імені Казіміжа Пуласького Бартоломей Кот. Він зауважив, що на тлі переговорів про перемир'я між Україною та Росією розвивається нова фаза конфлікту між Індією та Пакистаном. Утім, Дональд Трамп вже оголосив, що не зацікавлений бути посередником між цими країнами. Аналітик припустив, що таким чином США хочуть довести ситуацію до концерту великих держав, які намагатимуться показувати свою локальну силу.
Donalda Trumpa wysyła dość jasny, klarowny komunikat tak naprawdę do całego świata, że nie jest zainteresowany byciem policjantem świata.
Сьогодні Дональд Трамп сказав і дав ясну, зрозумілу інформацію, що він не є зацікавленим тим, щоб бути поліцейським світу.
Ta rola Stanów Zjednoczonych się ogranicza. No i to powoduje, że regionalne mocarstwa, a do takich należy zaliczyć na pewno Indie, które mają swoje aspiracje, korzystają też
Ця роль США є обмеженою, відповідно, регіональні гегемони, а Індію таким можна вважати, які мають свої аспірації, користуються цією ситуацією.
z tej sytuacji. No i te stare konflikty graniczne, te utarczki, one będą się pojawiać coraz częściej.
І ці старі конфлікти, які були щодо границь, вони будуть щораз частішими.
To nie tylko i wyłącznie w przypadku Indii i Pakistanu, ale
Водночас він наголосив на нелогічності, хаотичності та очевидній непослідовності дій Трампа. Відповідно, аналітик сумнівається, чи є у цій американській адміністрації глобальна стратегія дій. Чому Україна не входить у перелік основних інтересів США та у чому, на думку Бартоломея Кота, може бути стратегія Путіна? Дивіться та читайте на Слава ТВ. І у мене все, що встигаю розповісти на цю мить. Бережіть себе.